Запрошуємо вас до міста, в якому уживаються два топ-клуби, країну, де футбол у генах. І ця споруда не черговий торгівельний центр, а центр футболу. Це Манчестер та його національний музей футболу. Історія та сучасність футболу. Пеле поруч із Марадоною, а Роналду з Мессі. Де ще, як не на батьківщині футболу, бути такому музею? Один із найстарших експонатів – футболка збірної Англії тисяча вісімсот сімдесят другого року. Саме в таких светрах англійці грали проти шотландців. Легенди переказують про атакувальну тактику команд. Англія мала схему аж з вісьмома нападниками, а шотландці виставили шість форвардів. Та от дива! Матч завершився з рахунком нуль нуль. І грали вже за правилами. Перші правила футболу були написані у тисяча вісімсот шістдесят другому, а до цього всі грали як хотіли.
Everybody played by their own set of rules.
Раніше, якщо моя команда у мене вдома приймає твою, грали за моїми правилами.
So if my team played your team at your ground, I had to play by your rules.
Якщо у тебе вдома, то за твоїми. Це фотографія Коба Морлі, який першим прописав правила.
If your team played at my, my place, you had to play by my rules.
Деякі з них застосовують і зараз.
Made of tape, so that when somebody had a shot and it looked like it was just going under the crossbar, the goalkeeper would pull the tape down and the ball would miss.
Раніше поперечиною воріт слугувала натягнута мотузка. І коли м'яч летів у ворота, то голкіпер міг просто опустити мотузку, і м'яч таким чином пролітав повз ворота.
So the tape under the crossbar.
Також раніше воротар міг стукати м'яч об землю, як в гандболі, та мав право доходити до центру поля.
The ball went out for as we know it today, a throw-in.
Зараз аут кидають руками, а тоді м'яч підкидали та били ногою.
It was actually back in to play.
Постійно змінюються правила офсайду.
Uh, so that rule has changed.
Нещодавно до нас приїхали професійні рефері зі США.
Another rule that I said, to be honest, I don't understand the offside law.
Я теж розповідав їм про прописані тут правила офсайду, хоча вони змінюються щороку.
The referee said to me, if there's anybody in the museum who does understand the offside law, can they come and explain it to us, because we don't understand it either.
Я не розумію цих правил з офсайдами. На що арбітри сказали, якщо є хоч одна людина, яка розуміється на правилах офсайду, то нехай прийде та прочитає їм лекцію.
And I thought, wow, <laughs> that's great coming from experienced referees.
Положення офсайд – справа складна, та виявляється, не все так просто було із м'ячами. Їх виготовляли із чого тільки могли, навіть із презервативів. Це оригінальний м'яч першого фіналу чемпіонату світу тисяча дев'ятсот тридцятого року Уругвай-Аргентина.
The referee decided the fairest way was to use a different ball.
Це був перший чемпіонат світу, і кожна команда хотіла грати своїм м'ячем.
In the first half of the game, they played with the Argentine.
Арбітр вирішив грати перший тайм аргентинським м'ячем, а другий – команди Уругваю.
At half time, Argentina were winning two one.
Аргентинці виграли перший тайм два один. Після перерви господарі турніру своїм уругвайським м'ячем забили тричі, перемогли чотири два і стали першими чемпіонами світу.
In the second half, they used the Uruguay ball, and the second half, Uruguay won three one. So on throughout the game.
Мають англійці і свою особливу історію про м'яч з єдиного переможного для них фіналу чемпіонату світу шістдесят шостого року.
As I said, England won four two. The first goal in the World Cup final scored by Helmut Haller, a German player, and that's his shirt at the back there, the white shirt.
Це справжній м'яч того фіналу, в якому ми грали з Еф Ер Ен. Перший гол забив німець Гельмут Геллер, і за їхніми правилами він мав право забрати м'яч собі.
The rules in Germany were whoever scores the first goal in the cup final gets to keep the ball.
А за англійськими традиціями м'яч того фіналу міг забрати автор хет-трику Джеф Хьорст. Ми перемогли чотири два, і ніхто не думав про м'яч, всі святкували.
The rules in England are whoever scores a hat-trick, three goals, gets to keep the ball.
А німець Геллер забрав його собі додому.
When the final whistle went and England had won four two and Geoff Hurst had completed his hat-trick, they were celebrating on the field and never really noticed that Helmut Haller had took the ball away with him and took it home.
Цим м'ячем на подвір'ї гралися його діти, аж доки він не розповів про це в інтерв'ю через дванадцять років. Наша країна викупила у нього цей м'яч для нашої історії.
І не були англійці собою, якби не створили нову історію навколо цієї реліквії. Один із найбільш екстравагантних англійських тренерів Террі Венейблс, який і співав, і у кліпах знімався, тоді у дев'яносто шостому запросив до збірної Англії дивака-гіпнотизера. Той мав налаштувати команду перемогти на домашньому Євро дев'яносто шість.
Hypnotist to help hypnotise the England team into winning the European Championship.
Чаклун попросив дати йому якусь річ, яка б змогла передати збірній Англії дух золотої команди шістдесят шостого року.
What happened was he, he took the task on board and he asked if he could hold the football so that he could get in, in the mood.
Він мав загіпнотизувати команду. Йому принесли цей м'яч, а він не зрозумів, що це за м'яч, і поставив на ньому свій автограф. І тепер на легендарному м'ячі автограф людини, яка загіпнотизувала команду так, що вона не змогла виграти Євро.
Unfortunately, when they gave him the football, he thought they'd given him to autograph it, and he actually signed it U G.
Легендарний м'яч у музеї ставлять таким чином, щоб не було видно автографу гіпнотизера. Натомість Кубок світу виставляють на показ. Ще до старту турніру шістдесят шостого року кубок викрали, але його знайшов песик Піклз.
The real trophy is made of solid gold.
Після того інциденту англійці вирішили зробити копію трофею, хоча нам забороняли це робити.
This replica trophy is made of brass gold plated and weighs exactly the same and is exactly the same size as the real one.
Коли ми виграли фінал, то нам дали реальний трофей посвяткувати, а потім у роздягальні забрали. І потім всюди ми були з копією.
The real one was put into storage until the next World Cup in nineteen seventy in Mexico.
Справжній зроблений був із сусального золота, а копія лише позолочена. ФІФА повезла трофей на зберігання до себе.
So any photographs that you see
Наступний чемпіонат світу сімдесятого року виграла Бразилія. Це була третя перемога команди легендарного Пеле. Тому чашу із фігурою богині перемоги віддали переможцям на вічне зберігання. Та вже у Бразилії трофей вкрали і переплавили на золото. ФІФА звернулась до англійців за оригінальною копією. Це єдина оригінальна копія першого трофею Кубку світу. Зберегли англійці експонат з одного з найскандальніших матчів у історії футболу. Чвертьфінальний матч чемпіонату світу вісімдесят шостого року Англії та Аргентини підігрівав військовий конфлікт між країнами за Мальвінські острови. Перед грою було багато сутичок між уболівальниками. Тренер англійців Бобі Робсон дуже не любив аргентинців і категорично заборонив своїм гравцям мінятися футболками після гри. Емоції протистоянню додав гол Марадони рукою, як потім з'ясувалося, рукою Бога. Цей гол спричинив великий скандал. Але навіть після поразки та попри заборону тренера, захисник англійців Стів Ходж помінявся футболками з Марадонною та сховав трофей від партнерів. Ніхто не знав, що у гравця збірної Англії збереглася та футболка, аж допоки Ходж не забажав застрахувати власну квартиру.
Він збирався використати футболку Марадони як заставу, однак страхові експерти вважали, що ця річ настільки коштовна, що вони просто не готові вписувати її як заставу. Тому Ходж віддав реліквію на зберігання у музей футболу та написав автобіографію із яскравою назвою «Чоловік з футболкою Марадони». Музей футболу – це не просто кубки, м'ячі, футболки, довідники. Тут ви зустрінете навіть такі експонати, як машина легендарного Джорджа Беста. Якби в Україні ми створювали подібний музей, яку машину ставити, варіантів вдосталь. Від «Чайки» Йожефа Сабо і до «Феррарі» Артема Мілевського.